З-під завалів будинку у Дніпровському районі столиці, в якому вночі прогримів вибух, на тепер дістали тіла трьох загиблих. Ще п'ятеро поранені. Про це повідомив представник Київської Де Ес Ен Ес.
На зараз відомо про трьох загиблих, на жаль. вісімнадцять ми врятували, вісім евакуювали, а також п'ять чоловік травмовано. Будемо працювати до тих пір, поки не завершимо пошуково-рятувальні роботи, поки не упевнимося в тому, що під цими завалами нікого немає. Ми не будемо прогнозувати по часу, тому що потрібно зараз провести відповідні пошуково-рятувальні роботи, а також встановити підпорки для того, щоб дана будівля була більш стійкою і менш загрожувала руйнуванню.
Вибух на вулиці Малишка стався о третій ночі. У шістнадцятиповерхівці повністю зруйновано чотири квартири, пошкоджено шість. Виникла пожежа. Попередню причину вибуху М В С називають витік газу. Відповідний запах чули і мешканці будинку.